Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як редагувати та видаляти документи оприбуткування. Зверніть увагу, оприбуткування можна редагувати чи видаляти лише в тому випадку, якщо за жодним товаром з цього документа не було руху. Рухом товару вважається переміщення між складами, списання зі складів і додавання та видалення товару у замовлення чи продаж. Редагувати документ оприбуткування можна лише з тарифу «Бізнес» і вище. Також у вас має бути увімкнено відповідне право доступу «Можу редагувати оприбуткування» в розділі «Склад» в ролі співробітника. Для редагування відкрити потрібний документ на сторінці «Склади оприбуткування» або відкрити документ з профілю товару, наприклад. Ви можете змінити постачальника, для цього натисніть на хрестик і оберіть іншого або створіть нового постачальника. Також ви можете змінити інформацію в полі «Номер накладної» або обрати інший склад для оприбуткування. Нижче ви можете додати нові позиції до оприбуткування чи видалити помилкові. Також ви можете відредагувати гарантію постачальника, комірку, закупівельну ціну, кількість та серійні номери. Якщо ви забули позначити галочку «Оплатити з каси», то ви можете створити витрату. Для цього натисніть кнопку «Дії» і далі «Створити витрату». Після внесення змін обов'язково натисніть кнопку «Зберегти». В результаті в таблиці ви будете бачити дату оновлення і співробітника, який вносив зміни в оприбуткування. Для видалення оприбуткування у вас має бути увімкнено відповідне право доступу «Може видаляти оприбуткування» в розділі «Склад» в ролі співробітника. Для видалення відкрити потрібний документ на сторінці «Склади оприбуткування» або відкрити документ з профілю товару, наприклад. Якщо в оприбуткуванні є платіж, то спочатку вам потрібно видалити його. Для цього натисніть на платіж і далі на кнопку видалення. Підтвердьте вашу дію. Тепер, коли пов'язані з оприбуткуванням платежі видалені, натисніть на кнопку «Дії» і далі натисніть «Видалити». Готово, оприбуткування успішно видалено і залишки товарів з цього оприбуткування автоматично видалились зі складу. Якщо в документі немає можливості виконати редагування або відсутня кнопка для видалення, значить один з товарів з цього документу був використаний у замовленні, продажу, переміщенні чи списанні. Отже, відбувся рух за товаром, і ви не можете змінити чи видалити такий документ оприбуткування. Але для виправлення помилок є два варіанти вирішення. Перший варіант, якщо товар серійний, то ви можете списати конкретні одиниці товару, які були неправильно оприбутковані, і зробити нове оприбуткування цих товарів. Другий варіант, якщо товар не серійний, то ви не зможете списати його з певного оприбуткування. Тому рекомендуємо зробити повернення постачальнику з помилкового оприбуткування, а потім зробити нове коректне оприбуткування цих товарів. Тепер ви знаєте, як редагувати та видаляти оприбуткування товарів. Гарного дня та приємної роботи!